Бодіфлекс – це дихальна гімнастика, яка покращує наш стан здоров'я. І коли ми займаємось кожен день 15 хвилин, ми хочемо бачити наочно, як наше здоров'я покращується. Тож, я хочу ознайомити вас з трьома тестами, як ви побачите свої результати. Тест 1. Ми робимо затримку дихання, коли ми робимо дихання Бодіфлекс, але робимо максимальну затримку дихання. Тобто ви рахуєте і затримуєте дихання максимально. Наприклад, це буде 10 чи 15. Рахуємо повільно. Раз, 1000, два, 1000, три. І запам'ятаємо, який результат ми отримали. Потім ви займаєтесь 4 тижні, і я впевнена, що ви побачите, що ця цифра затримки дихання буде більше. Саме це ознака того, що ваша дихальна система працює краще. Коли я починала займатися, у мене була затримка 2. Мені було важко затримувати весь цикл, і тільки через 2 місяці я змогла затримувати дихання на 8 рахунків. Але потім я продовжувала займатися, і через 2 роки я змогла затримувати дихання до 40. Для мене це ознака того, що я покращила стан своєї дихальної системи. Тест 2. Як побачити, що в нас є покращення нашої серцево-судинної системи, і вона працює краще. Ми знаходимо сходи, починаємо підійматися і відмічаємо увагою, коли нам стало трішки дискомфортно. Наприклад, це третій поверх. Потім продовжуємо підійматися і відмічаємо, де хочеться зупинитися. Наприклад, це п'ятий поверх. Таким же чином, як і в першому тесті, ми даємо собі можливість позайматися 4 тижні та побачити наочно, що наші результати стають краще. Наприклад, було важко підійматися третій, четвертий поверх, а потім ви бачите, що ви пройшли вже 7 чи 8, і вам окей. І ви можете ці результати знов покращити. 8, 9, 10 поверхів.
Чи вам цікаво побачити наочно, як працює Бодіфлекс та кисень і як це покращує наше здоров'я? Я пропоную вам зробити дуже легкі тести, які покажуть ваші зміни найкраще. Перший тест – це зміни в дихальної системі. Другий тест – це покращення серцево-судинної системи. І третій тест – це покращення стану хребта, гнучкість та краще стан судин. Третій тест, який покаже нам наш стан судин та хребта. Є такий експеримент, який проводили вчені для того, щоб з'ясувати, як кожна людина може простою вправою побачити свій стан гнучкості, і саме це буде пов'язано зі станом судин. Бо є такий приклад: судини слабкі – це якби скляні, вони тверді та не гнучкі. І коли ми займаємось розтяжкою та покращуємо свою гнучкість, це якраз те, що нам потрібно, щоб наша серцева судинна система почувала себе добре, та це має зв'язок зі станом хребта. І ось ця проста вправа. Варіант ідеальний. Коли ми можемо зробити так. Ми кладемо ніжки таким чином, починаємо нахилятися вперед, і ми можемо долоньками торкнутися стопи. Ось так. Це приклад того, як ви будете робити, якщо ви займаєтесь. І приклад, коли ваш стан потребує тренувань. Це коли ви нахиляєтесь, наприклад, отак, чи можете достати пальці ніг. Це непоганий стан, але є з чим працювати. Зовсім сумно, якщо ви бачите ось такий приклад. І не можете нахилитися більше, бо вам чи заважає біль у попереку, чи важко ногам.
Це ознака того, що займатися вам необхідно. Але добра новина, як ви розумієте, саме в тому, що цей вид дихальної гімнастики допоможе вам дуже швидко покращити ваші показники. Тож, дивимось, як робимо сьогодні, і кожен місяць відмічаємо наші зміни найкраще.